Враховуючи усі фактори, постає питання, чи актуальна ця кіноха сьогодні, чи заслужено стільки часу їй співали дифирамби. І якщо коротко, так. Цей фільмець досі неповторний і крутий. За майже як 5 десятиліть, які пройшли з часів виходу, "Чужий" досі лякає, заворожує і збирає нових фанатів. Неймовірно креативна, стильна і пророблена до найдрібніших деталей стрічка, яка не залишить вас байдужими, навіть якщо ви переглядатимете її сотню разів. Золоте тріо фільму О'Беннон, Гігер та Скотт змогли створити щось настільки унікальне і неповторне, що неминуче житиме навіть після них. Разом вони склепали сеттинг цинічного, брудного, слизького та некомфортного майбутнього, до якого цей світ, мабуть, таки неминуче йде. Я не кажу, що вони пророки. Теми, які тут показали, вже були заюзані до них, а посил із злими корпораціями був актуальний задовго до створення фільму. Безтурботність людства і відкритість до чогось нового не завжди обертається чимось хорошим. І якщо у вас проблеми із цим пунктом, бігом передивляйтесь кіношку.